Супрун Марія Василівна, психолог міського клінічного перинатального центру. Якщо ви стали жертвою сексуального насильства, запам'ятайте, що найперше вам потрібно дістатися безпечного місця. Це місце може бути ваш дім чи дім ваших друзів. Це місце, про яке не знає кривдник і де ви можете почуватися безпечно. Діставшись безпечного місця, постарайтеся виговоритися чи тим людям, яким ви довіряєте. Це може бути сестра, подруга чи мама, чи може бути хтось взагалі для вас невідомий, так званий ефект попутчика. Виговорившись і відчувши полегшення, старайтеся звернутися за медичною допомогою до акушера-гінеколога. У випадку сексуального насильства у вас можуть бути травмовані статеві органи, є небезпека отримання інфекції статевих органів. Тому обов'язково зверніться за медичною допомогою і варто звернутися за першою психологічною допомогою чи до психолога, чи до психотерапевта, оскільки сексуальне насильство залишає так само глибоку душевну рану, яка потребує лікування і корекції.